Вітаю, друзі! WTA тисячник на хардкортах Катара в Досі. Сьогодні вже 9 лютого, понеділок, і вже йде другий день змагань, другий день матчів основної сітки 1/32. Багато ми знаємо пар, багато матчів вже навіть на завтра, на 10 лютого. Я вже давав на перші 1/16 матчі свої прогнози. Хочу доповнити і зауважити, що з другого кола, з однієї 16-ї, я даю мало того, що на всі матчі прогнози, але навіть роблю це для зручності за нашою традицією блоками, де блок — це два матчі, переможеця яких виходять одна на одну вже в наступному раунді. Отже, дякую, що ви зі мною. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. І у мене ще два блоки готових вже. Дивіться. Мухова Валентова, чешський дербі. Переможеця цього матчу виходить на Анісімова Плішкова. Цікавий такий блок. Отже, що до матчу Мухова Валентова, скажу одразу. 19-48 ракетки за рейтингом. Зустрічаються вперше чешки. І тут, друзі, навіть і варіантів я інших не бачу, як впевнена перемога Кароліни Мухової. Я беру Мухова перемога і тотал менше 22,5. Коефіцієнт 1,63. І, звісно, відповідно до моєго прогнозу, Мухова саме, Кароліна Мухова, виходить на переможецю пари Анісімова Плішкова. Анісімова четверта, третя сіяна тут, посіяна третя. Плішкова 418. Ніяк не може повернутися, ну, для початку хоча б в сотню. Кароліна, знаєте, мені здається, якщо й повернеться, ненадовго. Занадто слабкий теніс у колишньої найкращої чешської тенісистки. На жаль.
Отже, у мене є невеличкий такий плюсик на користь Плішкової. В особистих матчах Анісімова Плішкова 1-4 на користь Кароліни. Навіть не дивлячись на це, Анісімову я прогнозую впевнену перемогу 2-0 по сетах, 1-51. І саме Анісімова вийде на Мухову. Це вже буде матч однієї восьмої третього кола. Це був один блок. І зараз вашої уваги ще один блок, не менш цікавий. Тільки но що завершилось протистояння. Джен. Китаянка повертається найкраща. Цінвень Джен проти Софії Кенін. Перший сет програла, але потім знайшла сили, вирівняла і неймовірно почала гатити ейсами. 20 ейсів. Тінву Джейн. Джен вийшла в друге коло, де зустрінеться з американкою Алісією Паркс. Тут для мене особисто багато часу не треба було, щоб спрогнозувати перемогу Джен. Джен перемога над Паркс. І саме Кінвун Джен, я вважаю, вийде на Рибакіну. Так, я вже сказав, забігаючи наперед, ще одна китаянка Сінью Ван перемогла колумбійку Аранго і вийшла на другу сіяну, а взагалом третю ракетку світу Олену Рибакіну. Рибакіна Сінью Ван. Така наступна пара. Я, друзі, тут також навіть і сумніву не маю в впевненій і достатньо швидкій, переконливій перемозі представниці Казахстану Олени Рибакіної. Рибакіна перемога, тотал менше 25, коефіцієнт 1,5. Таким чином, в одній восьмій, я вважаю і прогнозую, зустрінуться Рибакіна і Джен. Ось такі ще два блоки від мене для вас, друзі, для вашої уваги. Дякую, що вислухали. Дякую, що подивились цей відео. Взагалі, я завжди щиро дякую тим, хто дивиться від першої до останньої секунди. Це, друзі, дуже важливо.
Дякую за вашу підписку, за лайки, коменти. Хочете подякувати ви. Реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі. Всім па-па.